Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала завідувачка відділу дошкільної, увага, дошкільної освіти Вінницької академії безперервної освіти пані Людмила Васильівна Молошнюк. Пані Людмила Васильівна, я вас радий бачити.
Вітаю.
Сьогодні у вас прем'єра.
Так.
Я вас вітаю з прем'єрою на цьому майданчику. Тим більше прем'єра з дуже непростою темою. Ви завітали до нас, але вона дуже і дуже необхідна. Ми сьогодні будемо говорити всього лише 20 хвилин. Деякі речі, деякі питання, звісно, ми не зможемо, ми фізично не зможемо, якби навіть озвучити, обговорити. А основна тема, інформаційний привід, як ми кажемо, це новий закон про дошкільну освіту. Новий закон про дошкільну освіту, який був прийнятий саме 24-го року. Людмила Васильівна, скажіть мені, будь ласка, цього року, 24-го, прийнятий, як я вже сказав, закон про дошкільну освіту. Попередній закон коли був прийнятий?
Поява нового закону саме зумовлена тим, що попередній 2001 року.
23 роки пройшло.
Так.
Одне покоління.
Так.
Ви як спеціаліст, ви як професіонал, ви внутрішньо відчуваєте, що треба було вже оновлювати, що треба було вже зовсім з іншими підходами узаконювати і структурувати роботу дошкільних закладів?
Щороку вносилися зміни до старого закону і нарешті маємо новий документ, який сьогодні враховує сучасні виклики, умови реалії, світовий кращий світовий досвід, інновації, звичайно, реформу освіти в цілому.
Вибачте, я, можливо, зараз поставлю таке, можливо, не зовсім етичне з точки зору розуміння вашої посади і роботи запитання, а ви мене зрозумієте, і якщо зможете, то пробачите <laughs> за це запитання.
Так.
Дуже коротке. Вам подобається цей закон?
Дуже подобається.
Тобто ви його сприймаєте, ви вважаєте, що от все на своєму місці, так як треба.
Так. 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 Так.
Окей, чудово. Значить, скажіть, будь ласка, закон вже вступив в дію?
Закон вступить в дію 7 липня 2025 року, через рік.
А чому таке відтермінування? Ми ж знаємо раніше, як деякі закони прийняли і за місяць, або прийняли з моменту підписання, або прийняли і з моменту опублікування в певних джерелах.
Так. Угу.
Чому цілий рік?
Угу. Чому цілий рік? Тому що Кабінет міністрів України зобов'язаний, відповідно до закону, привести до відповідності пакет підзаконних актів, розробити нові положення, внести зміни до певних нормативних правових документів. Протягом 6 місяців органи самоврядування також зобов'язані привести відповідності до нового закону усі нормативні документи, які сьогодні регламентують організацію освітньої діяльності в закладах дошкільної освіти.
Угу. Ну, а-ну-ну.
Адже є дуже багато нововведень.
Багато нове.
Так.
Я сподіваюся, що не цей закон став причиною того, що багато хто з міністерств, міністрів <laughs> подали у відставку і написали. Ну, знову таки, я думаю, що це зовсім не так. Якщо можна, ви сказали, вже багато є змін, багато є нововведень.
Так. Так.
Які ключові новації та зміни передбачає цей новий закон? Якщо можна, в порівнянні з попереднім.
Угу. Ну, насамперед, важливим таким нововведенням є доступність здобуття дошкільної освіти в різних обставинах. Для прикладу, наприклад, відновлення ясел.
Наприклад.
Якщо сьогодні батьки мають таку потребу залучити дитину до одного року, саме до відвідування дошкільного закладу, вони будуть мати можливість, адже обставини родин військовослужбовців, внутрішньопереселених осіб, особа, мама або тато, які виховують дитину самостійно, мають потребу працевлаштуватися, то вони будуть мати таку можливість.
Угу.
Зазначу, що це не є норма, але така можливість в даних обставинах є.
Зараз є така можливість, чи зараз немає такої?
Зараз немає.
Зараз. Угу.
Так, коли вступить в дію закон, адже потрібно сьогодні напрацювати алгоритм саме створення таких ясел, оплати праці.
Ну, це ціла структура.
Так, звичайно.
Це величезна структура.
Є і нова мережа, яка сьогодні також передбачена законом щодо нових форм організації освітньої діяльності. Наприклад, мобільні дитячі садочки.
Наприклад.
Це дитячі садочки для родин, для діток, які проживають в віддалених місцях, і жоден надавач освітніх послуг не може там організувати безоплатну та доступну дошкільну освіту. І мобільний садочок можливий буде, наприклад, на базі спеціально облаштованого транспортного засобу.
Я мало собі це уявляю.
У нас є такий досвід у Вінницькій області вже.
От зараз от я дуже хочу, щоб ви його озвучили. Я уявляю собі мобільний кінотеатр. І це я пам'ятаю.
Угу.
Я можу собі уявити, і ми про це не один раз говорили на нашому майданчику, мобільний центр дослідження, ну це медичні, коли ми говоримо про охорону здоров'я жінок, от є такий мобільний, який виїжджає і так далі, і так далі. Це від онкоцентру він їздить, наскільки я пам'ятаю. А от мобільний садочок, де він у нас є? І скільки він вже у нас тоді працює?
Саме в дошкіллі немає. Але сьогодні 5 інклюзивно-ресурсних центрів ще 5 років назад отримали такі спеціально облаштовані транспортні засоби.
Угу.
І саме в місця проживання дітей з особливими освітніми потребами вони виїжджають, надають там корекційно-розвиткові, психологічні послуги і також проводять комплексну оцінку саме за місцем проживання дитини. Для цього у них є все саме в транспортному засобі.
І це вже 5 років. У нас на Вінниччині є.
5 років. Це, напевне, наступна <laughs> наша зустріч.
Окей, про інклюзію взагалі.
Так.
Тобто я так розумію, що тут інклюзія в новому законі прописана дуже чітко.
Так.
І багато.
І багато.
Добре, давайте інклюзію окремо, і я одразу користуюся можливістю і ситуацією.
Добре.
Я запрошую вас окремо на ефір саме по цьому закону і саме по інклюзії, бо там дуже багато запитань.
Добре. Домовилися, в кожному розділі нового закону про дошкільну освіту є вимоги щодо організації інклюзивного навчання, і наповнюваність груп, і сьогодні, і створення форм організації для такої категорії дітей, і гарантії для батьків, і, звичайно, підготовка і педагогічних працівників, і інклюзивна освіта також є складовою автономії закладу, тому дійсно це наступна зустріч.
Угу. От. Автономія закладу – це ще також, про що ми, можливо, сьогодні встигнемо поговорити.
Так. Так, так.
Тобто все, інклюзія – це і методологія,
І.
і повністю все.
Угу.
Це не просто так.
Так.
Окей. Так.
Ще одна мережа.
А ну. От я...
Центр педагогічного партнерства. Це теж цікаве нововведення.
Так, а це що таке?
Це центри, де будуть працювати вихователь, психолог та за участю одного із батьків. Є такі обставини, знову ж таки, це доступність за різних обставин. Коли, наприклад, є втрата батька на фронті, коли є післяродова депресія, коли є тривале таке фізичне або психологічне відновлення.
Угу.
Тобто, коли мама не може залишатися на самоті по догляду за дитиною, і ось такі центри педагогічного партнерства теж плануються за таких обставин. Абсолютно нова форма організації догляду за дітьми.
От в мене вже є питання. Я думаю, що є дуже багато запитань тих, хто нас слухає, дивиться і слухає.
Угу.
На базі чого? Адже в основі, в базисному моменті все одно це треба на чомусь ґрунтувати.
Угу.
На базі чого ці центри, на базі чого буде розвивати все це нове? Прописано в законі, на базі чого?
Поки що алгоритму немає, але це може бути як структурний підрозділ будь-якої форми організації дошкільного закладу.
Добре, тоді...
Очікуємо.
О, очікуємо. Тоді виникає логічне запитання, а в якому стані зараз наші дошкільні заклади, в якому стані вони підійшли до прийняття цього закону?
Так, так, так.
Або закон вийшов тоді, коли в якому стані були наші і є зараз наші дошкільні заклади?
Угу. Якщо ми говоримо для Міністерства освіти, для нашого Кабінету міністрів, в них є рік, то для дошкільних закладів сьогодні новим законом передбачено від 2 до 5 років напрацювання от саме практичного імплементування нового закону.
Відповідно до вже того пакету документів. Так.
Значить, якщо говорити
Це не буде так швидко, пане Олеже. Ні.
якщо говорити в числах, в цифрах, в числах, в 24-му році прийнято цього року, ви кажете, до 5 років, тобто до 29-го року треба, я своєю мовою скажу, от крайні якісь моменти, найбільш тяглі моменти треба привести до відповідності.
Так. Так. Да. Привести у відповідність. Так. Так. Буде залежати від ситуації, від запиту батьків, від дуже багатьох чинників, але сама крайня межа – це до 5 років, саме якщо говорити на рівні закладів дошкільної освіти.
Угу.
На рівні міністерства, Кабінету міністрів це набагато швидше. І саме через рік Кабінет міністрів має прозвітувати про саме таку кропітку роботу перед Верховною Радою України про стан виконання цієї роботи.
Угу. Добре, ви сказали, що багато що міняється, багато що змінюється, але все одно, якщо я не помиляюся, є три основні групи, вибачте мене за, можливо, спортивний сленг, гравців на цьому полі.
Так.
Це в першу чергу діти, потім батьки, які, в принципі, і створили дітей, і це велика мережа майданчиків для розвитку наших дітей, тобто це дошкільні заклади.
Так. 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 Так.
Так і залишається.
Так.
Так і залишається.
Так.
Що найбільше з цих трьох позицій, на вашу думку, це абсолютно суб'єктивно може бути, пані Людмило, що найбільше з цих трьох позицій отримали зміни, доповнення, видозміни?
Угу.
Як ви вважаєте?
Саме батьки чи педагогічні працівники, всі учасники?
Або батьки, або педагогічні, або діти. От що найбільше в цьому законі отримали зміни або доповнення, наприклад.
Угу. Ну, я, звичайно, хочу почати з педагогічних працівників.
Да, прошу.
Так, для них це є свобода, автономія. Автономія, академічна свобода. Якщо говорити про зобов'язання в новому законі, то це систематична професійна перепідготовка.
Угу.
І от, власне, в чому полягає академічна свобода? Це вибір суб'єктів підвищення кваліфікації. І от, власне, так, самостійний вибір суб'єкту підвищення кваліфікації.
Самостійний вибір. Самостійний вибір. Угу.
Сьогодні Вінницька академія безперервної освіти пропонує надто широкий вибір для підвищення кваліфікації, і це не лише курсова перепідготовка, це і підтримка, супровід методичний, консультативний в міжкурсовий період. І, звичайно, це і друга вища освіта. Адже професійний стандарт, керівник закладу дошкільної освіти вихователь закладу дошкільної освіти, які були прийняті в 2021 році, вони чітко окреслюють вимоги до рівня професійних та загальних компетентностей. А це передбачено саме завдяки навчанню впродовж життя. Тому наші педагогічні працівники закладів дошкільної освіти, вони є нашими студентами і дуже сподіваємося, і будуть майбутніми студентами за спеціальністю публічне управління та адміністрування, психологія та екологія.
Угу. А якщо ви вже сказали про і почали говорити саме про
Так. Так. Педагогічних працівників.
педагогічну ланку цього питання, то виникає, перше в мене виникло питання, чи є мінімальна обумовлена кількість для педагогічних працівників на рік тих самих курсів, тих самих підвищення кваліфікації і так далі, і так далі.
Угу.
Для кого це може навіть бути і бали. В деяких структурах це називається бальна система.
Кредит.
Кредити, да, кредити, бальна система.
Угу.
Чи є це прописано, чи є от обумовлено?
Так, стаття 21 закону про дошкільну освіту.
Угу.
Один раз на 5 років в межах 120 годин це є обов'язково підвищення кваліфікації.
Ну, 120 годин – це дуже багато.
Це небагато. Це один раз на 5 років.
Ну, 120 годин.
<laughs> Це всього лиш 3 етапи, і 2 з них це дистанційні і є самостійне опрацювання.
Ну, це багато. Ну, 120 годин – це 3 тижні. Це 3 тижні, 8 годин підготовки.
Так, так.
І, напевно, буде якийсь захист.
Є, але ні, звичайно, є конференція, захисту як такого немає, але це є конференція, де є можливість обмінятися позитивним, кращим досвідом, де є можливість отримати запитання, відповіді на запитання, які, можливо, завершилися по завершенню курсів.
Треба писати. Так. Угу.
Є досить багато роботи, яка передбачена для самостійного опрацювання, тому це не так багато, як хотілося би нам.
Добре, багато, не багато, це так, дуже відносно. Ну, добре, я з вами погоджуся, ви сказали раз на 5 років.
Головне – якість.
Раз на 5 років, 3 тижні знайдемо. Нема питань.
Так.
Да, може бути. Ви ще сказали одну таку цікаву річ, такий термін, автономія.
Угу.
От про автономію декілька слів. Які зараз по цьому новому закону, які права та обов'язки надаються дошкільним закладам в плані автономії?
Угу. Угу. Ну, от, наприклад, нове – це є такий гарний світовий досвід, який ми адаптували саме в новому законі, це є наповнюваність груп.
Угу.
В цьому законі передбачено кількість дітей, у співвідношення кількості дітей на одного вихователя.
Наприклад, до 1 року максимальна кількість дітей – це до 5, до 2 років – до 10 років, до 3 років – до 15 дітей і так далі.
Угу.
І якщо є, наприклад, понаднормова кількість дітей, то засновник вправі самостійно доплачувати, да, або встановлювати певні надбавки за таку понаднормовість.
Угу. Угу.
Це є така фінансова, так, фінансова, якщо стосується фінансової автономії.
Кількісну понаднормовість, так. Угу. Угу.
Звичайно, є академічна автономія. Це академічна свобода у виборі освітніх та парціальних програм, які, звичайно, рекомендовані Міністерством освіти, але заклад освіти може за позитивними експертними висновками вищих навчальних закладів, в тому числі і нашої Вінницької академії безперервної освіти, схвалювати педагогічними радами і обирати, розробляти авторські програми, якими також будуть користуватися, реалізовувати на базі власних закладів, приймати участь у таких дослідницьких, експериментальній, науковій діяльності, заключати угоди з іншими вищими навчальними закладами, іншими закладами освіти, які також надають освітні послуги.
Угу.
От саме в цьому полягає така академічна свобода. Якщо говорити ще кадрова, так, прошу.
Вибачте, я хочу, от секунду, до кадрової я хочу запитатися, а участь в грантових проєктах можна?
Так, прошу. Звичайно, це теж, да, обов'язково.
Тобто, незалежно від того, яка форма
Так. Так.
організації, можна брати участь у грантових проєктах.
Так. Так.
Ага, це дуже добре, дуже класно.
Да. Угу. Щодо кадрової також автономії, то, звичайно, керівника закладу призначає сьогодні засновник, але керівник закладу приймає на роботу усіх педагогічних працівників, власне, на базі свого закладу освіти, не керуючися думкою засновника, змінювати штатний розпис.
Угу. Але враховуючи.
Так, змінювати штати відповідно до потреби, змінювати, вводити нові, так, звичайно, вводити нові посади, які також аргументовано потрібно, особливо ті заклади освіти, які, наприклад, мають інклюзивні групи, а потреба в вчителях-дефектологах, логопедах, практичних психологах є.
<laughs> Аргументовано. Угу. Угу.
І сьогодні така кадрова свобода дасть можливість забезпечити таку складову для такої категорії дітей.
Маємо вже виходити з ефіру, у нас залишається буквально десь одна хвилинка.
Угу.
Я дуже хочу ще одне питання, щоб ви так точково хоча би сказали.
Так.
Це День дошкілля, який буде наприкінці цього місяця. Що це, де це, як це і коли?
Угу. Зазвичай на освітян закладів дошкільної освіти вітали з Днем вчителя.
Угу.
І от з 2011 року ми маємо нарешті своє професійне свято, і воно лише українське. Всеукраїнський день дошкілля є лише в Україні. Да, є Міжнародний день вихователя, але дошкілля – це не лише вихователі, це і техперсонал, це обслуговуючий персонал. Тому остання неділя, це визначено сьогодні на рівні міністерства, сьогодні маємо останню неділю вересня, а цьогоріч це 29 вересня, будемо мати професійне свято.
Угу. Угу.
Готуємося, готуємо нову експозицію, до якої зараз долучилися завдяки співпраці з департаментом Вінницької міської ради, це заклади дошкільної освіти міста Вінниці. І, користуючись нагодою, запрошую усі дошкільні заклади Вінницької області до створення нової експозиції «Театр в житті дитини». Звичайно, готуємо сюрпризи. В цьому році це буде онлайн, але це перевага, тому що сьогодні платформа Zoom дає можливість втілити бажання усіх бажаючих прийняти участь в цьому святкуванні.
Якщо є живлення.
Так.
<laughs> Якщо є живлення.
<laughs>
Сподіваємося, що живлення буде, і сподіваємося, що пройде на гарному рівні, і нас почують, вас почують і долучаться.
Так. Це вже традиція.
Так.
Так, звичайно. Дякую.
Я вам дуже дякую. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях була завідувачка відділу дошкільної освіти Вінницької академії безперервної освіти пані Людмила Васильівна Молошнюк. І ще раз повторю, Людмилу Васильівну, після, напевно, вже дня дошкілля я чекаю в гості, і ми окремо будемо з вами говорити про інклюзію, про інклюзивну освіту в дошкільних закладах.
Дякую за запрошення.
Дякую вам за участь в нашому проєкті. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.